Кухонна мейка фірми платину, розмір якої 60х50 см. Мейка виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мейка повністю обшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має. Функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в мийки квадратний, кріплення та всі шлани для підключення, заглушки. Ціна такого комплекту 6500 гривень. Для замовлення, пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.